За участю активістів громадської приймальні народного депутата України Андрія Білецького була проведена зустріч з ініціативною групою юристів та керівництвом двадцять дев'ятої школи з приводу реконструкції шкільного майданчику по вулиці Майорова.
Нам, одним мешканцям районної територіальної громади, дуже важко. Сподіваємося на конструктивну допомогу, сподіваємося, що, ну, нарешті нас почують, бо дуже важко так робити. І сподіваємося, що наші діти, ну, насправді в майбутньому будуть займатися в гарних умовах.
Наразі першим кроком стане візуалізація цього проекту, на основі якої наступного разу буде визначено суму, що повинна бути закладена у бюджет.
По итогу все-таки пришли э, к такому решению, что э, будем готовить проект. Э, От нас они ждут э, конкретно изложения на бумаге то, чего мы хотим по нашим, так сказать, требованиям. А они будут уже э, смотреть по своим возможностям, насколько это реалистично. Процесс запущен. То есть мы думаем, что через э, небольшой промежуток времени дети нашего района и ученики школы смогут бегать уже по качественным дорожкам, качественным стадионам.